Всіх вітаю на своєму каналі. Продовжуються у нас будівельні роботи по даху. Як бачите, у нас тут гардемер. Так, з цієї сторони давайте покажу одразу. Також вже мембрана вкатана, набиті рейки, познімані ось такі, повикидані, так? Тут вже ось почали перекривати заново це все. Погода щось не дуже радує, не, не взагалі не те, що показує по погодним нашим умовам, але вже як є. Металочерепиця з цієї сторони добре, що все добре. Її будуть стелити назад повністю. Так, тут все йде в робочому процесі. Ось тут же ж у нас же ж був протягнутий інтернет. <laughs> Був протягнутий інтернет. Бачите, ще он два крючочка тут у нас знялися. Ну, воно тоді підвіситься назад. Фух. Тут теж вже ось бачите, в той раз я показувала, що просто було вкатано мембраною. Зараз вже ось все добито річками. Тут ось по трубі, ну там буде фартух надягатися після того, як приїде металочерепиця. Звісно, довго чекати, але в нас виходу немає, будемо чекати. Та сторона в нас ось робиться, якби все окей. Ну і давайте ще раз на дах злажу, подивлюсь, що там. Зауважили, так? Все складено, нічого не розкидано. Бо є такі люди, які, наприклад, щось роблять, так? І їм все одно, вони роблять вам гардемер у дворі, без різниці, де в будинку, де роблять свою роботу. І залишають на прибирання господарів. Тут мені подобається, що все складається чітко, гарно і не треба... Ні, ну, треба прибирати так, але воно якби все ось в кучці. Нема такого, щоб воно було розкидано геть де попало. Ще раз привіт-привіт. Ти зі мною? Полізли. Опа!
Треба когось вже просити, щоб сюди залазили. О! Опа! Ну що, на даху в нас ось так. Також балки позаміняли. В попередньому відео ви питали і казали, що якщо не оброблено від шершня, то потрібно це зробити. Так, дякую за уважність. Воно не оброблене. Обов'язково будемо обробляти. Але в першу чергу в нас найголовніше робиться, це те, що в нас дах вже не впаде. Далі, ну, без людей, які заздрять, ніяк не обходиться і ніколи не обходилось, все одно пишуть, то сніг піде, там порветься, то ще що-небудь. Ні, щоб навпаки порадіти за людей, що все виходить, все робиться, не опустилися руки. Ні, треба ж заздрити. Від заздрощів люди дуже сильно хворіють. Тому я вам бажаю не заздрити і ніколи не хворіти. Так, що в нас тут? Вигляд з даху. Да, донька? Да, і тут уже, ось бачиш, тут уже по мембрані видно, що поверху там просто каплі, вже їх тут всередині немає, тому що перед цим було таке, що на металочерепиці прям мокре таке все капало сюди додолу. Вже краще. О, тут тепер можна показати, що також оце ось розламане буде перероблятися. В гніздечку в нас тут поки що нікого немає, можливо, пташка якась прилетить. Ой! Хочу повернутися от сюди ще раз. Тут же так гарно стало видно. Тут ще перебита в нас. Нічого, потихеньку все зробиться.
Труба переробиться. І все буде квіткою. Якось так. Хлопці в нас працюють, незважаючи ні на дощ, ні на сніг, ні на <laughs> легкий такий мороз. Сьогодні в нас на доставці ось стільки матеріалу. Добре, що такий великий в нас є багажник, що можна перевезти деякі е- <clears throat> будматеріали, які не потребують додаткового е- часу, щоб знайти якусь більшу машину і для перевезення. Так, по будматеріалам, бачите, аж куди, аж до водія, <laughs> отуди все стирчало. Ось на отаку суму всякі різні штучки. Ця сторона вже вкрита назад. Все добре. Хлопці почали робити нам там трубу виводити з тієї сторони. Ну, а тут уже все готово. Хух. Так, показую, як тут зроблено у нас вже. Так. І дивіться, вже ось хлопці як швиденько працюють. Вигнали трубу. Тут теж підкладки всі попідкладали. Ну, ось така труба вже стала. Нічого собі. Також все ось пороблено. В общем, такі справи. Все працює. Вже, ну, реально набагато легше, що не впаде і не пропаде те, що є взагалі. Ось так. Ну і поки їдемо, давайте кратко за пару хвилин розкажу взагалі для нових підписників. Так, ми купили будинок за такі кошти. Зараз у нас іде будівельні роботи по даху. Це надтерміново, яке потрібно було зробити ще вчора, наприклад. І так ми тут не живемо. Ну, тут неможливо жити, тому що немає опалення як такового. Займаюся зараз документами по газу, проводжу це все. Це треба будівельні проекти по газу. Це не все так просто, як здається, і отак воно не робиться.
Тому ми живемо недалеко, в орендованому будинку, там, де й жили до цього часу. Для нових підписників я коротенько пояснила. Якщо вам цікаво, просто гортайте ленту, у нас дуже багато таких відео, чим ми взагалі займаємося. І по господарству, і по городу, і що ми робимо. На цьому все. Всім па-па!